І Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, брати і сестри, сьогодні ми в цю поминальну суботу зібралися разом з вами у храмі Божому на цю божественну літургію, щоби вознести свої щирі молитви за наших отців, матерів, братів і сестер, які відійшли із цього світу, які потребують нашої молитовної підтримки. І ми щиросердечно віримо, що наша молитва буде для них підтримкою. Тому що Христос сказав, що наша людська особистість після смерті не зникає, що наше тіло, крихітне, немічне тіло, являється лише тільки сосудом для безсмертної душі. І коли цей сосуд руйнується смертю, то сутність людського єства, її безсмертна душа переходить у інші світи. Тому що Господь являється Творцем безкінечного числа світів. І хочемо ми цього чи не хочемо, але після нашої смерті наша душа увійде в ту область буття, в ту сферу життя, яка буде точно відповідати нашому духовному росту. Видатний вчений, психіатр Віктор Еміль Франкл сказав таку річ, що духовне смирення не повинно ігноруватися людиною, тому що саме воно нас робить людьми, що завдання психотерапії – це лікувати людську душу, робити її здоровою. А ось завдання християнського життя, говорить він, набагато важливіше. Воно кардинально відміня... відрізняється тим, що його ціль – зберегти і спасти людську душу для вищої форми життя. Так говорив вчена, вчений. Отже, Людина, яка за свого земного життя навчилася любити Бога, любити інших людей, яка боролася із гріхами і пристрастями, яка каялася в своїх гріхах, очищала свою душу, безперешкодно підніметься на ту висоту світобудови, яка буде відповідати його духовному росту, його духовному стану свідомості. Каже Господь: в оселях Отця мого осель багато. Господь хоче, щоби спаслася кожна людина. Але Господь може все, але Він тільки не втручається у нашу людську свободу. Господь не може з нас зробити послушну іграшку. Він сотворив нас вільними, свободними, і тому ми являємося особистостями. Як говорять святі церкви Христової, ранньої церкви Христової, що Господь нас без нас спасти не може. І тому то важливо це пам'ятати, важливо розуміти те, що правда Божа відкриває нам те, що душа людини, коли залишає цю землю, вона йде у світ прихованих намірів, прихованих мрій і явних бажань. Вона з'єднується з тим, що переповняло її серце, її душу. Вона йде в сферу того буття, чим було наповнена її сутність, її єство. І від того, що ми любимо тут на землі, залежить і наша вічність. Від тих цінностей, які ми обираємо тут, залежить і життя нашої безсмертної душі. І кожен з нас, кожна людина, яка живе тут на землі, має унікальну можливість іти назустріч Богові, відкривати це життя вічне у самому собі. Тому що пам'ятаємо слова Христа Спасителя, що Царство Боже є всередині вас. І це Царство Боже, цей неоцінимий скарб відкрили багато, багато людей, святих подвижників, які жили на землі. Адже людина просвітлюється, людська душа, тільки тоді, коли вона шукає Бога, коли хоче пізнати Бога, хоче пізнати саму себе і своє призначення на землі. І багато є свідків цього, багато є, які дійсно жили цим скарбом, Царством Божим. Я візьму тільки один. Жив у четвертому столітті святий подвижник на ім'я Памва, який три роки просив Господа, щоби той не дав йому людської слави. Зовсім навпаки, як ми бачимо сьогодні, люди шукають цієї слави, прагнуть слави. А він просив Господа, щоби позбавив його цього випробовування. І що ж? З його життя ми бачимо, що Господь його так прославив. Він світився світлом неземним, що ученики його, коли він помирав, не могли на нього дивитися. Людина, яка шукає Бога, яка прагне боротися із гріхами і пристрастями, очищати свою душу, вона випромінює світло. І в цьому світлі зігрівається багато хто. Адже дійсно Господь є світло, який просвітлює кожну людину, яка приходить до Нього, не насильно, але із доброї нашої волі, із доброго нашого бажання. Господь нікого не відганяє від себе, тільки бажає. Бажає, щоби ось пошук Бога, пізнання Бога, пізнання самого себе, пізнання свого призначення було головним у нашому житті, щоби свідчення нашої віри було не словами, а живим нашим прикладом, щоби просвітлювалася наша душа цим божественним світлом. Адже що таке рай? Рай – це відчуття Бога. Преподобний Іоанн Сірин говорить, що рай – це є любов Божа. І кожен, хто просвітлює себе світлом, він перебуває у блаженстві, у тих радощах, які світ не може пізнати. І те саме він говорить і про пекло, подібне до того, що і Любов Божа – це є бич для тих, хто перебуває у пеклі. І цим самим ми бачимо, що любов Божа досягне всіх. І навіть ті, хто глибоко в пеклі, ті, хто не зумів позбутися тут на землі того зла із своєї душі, хто не прагнув бути добрим, хто не шукав Бога, а навпаки йшов зворотньою дорогою від Нього. І його єство було переповнене ось тим злом, жорстокістю, неправдивими цінностями. І, відповідно, органічно і душі їх з'єднаються із такими самими духами злоби. Уйде в ту сферу духовного буття, який і відповідає стан цієї людини. І отже, справа в тому, що любов Божа всіх досягне, але справа в тому, що ця любов Божа буде по-різному сприйнята для тих, хто мали паростки в своїй душі цього добра, любові, то світло божественної любові будуть, буде для них великою радістю, блаженством. Але для тих, хто не хотів цієї правди, не хотів пізнати Бога і себе, і свого призначення на землі, то, власне, для них це буде пітьма, яка обпікає. Це буде невиносиме відкриття совісті, духовна біль. І тому то дуже важливим є те, що ми молимося сьогодні за наших померлих, тому що Господь буде намагатися врятувати всі душі. І якщо є паростки, маленькі паростки у їхніх душах цього добра, цього прагнення до Бога, то як і росток на землі проростає тільки після того, як за ним дивляться, якого, як його люблять, доглядають, зрошують, так і віримо, що і наша молитва буде ось тою небесною прохолодою для душ тих, за кого ми молимося. І наша молитва буде і відрадою для нас, напоумленням і пам'яттю про те, що духовне життя – це не просто, що Господь вимагає його від нас, а духовне життя – це є те, щоб людина вже тут на землі відкрилася для цього Царства Божого, щоби пагони цієї любові, прагнення пізнання Бога, іншого духовного світу проростали у нашому серці і переповнювали наше єство. Нехай Господь Бог упокоїть душі всіх тих, кого ми пам'ятаємо, хто є в нашому серці. Адже вони не тільки на картоці, яку ми подаємо записці на богослужіння, вони в нашому серці і в нашій душі, вони в нашій пам'яті, і забувають тільки черстве серце. А ми покликані в цей світ любити і допомагати один одному. В першу чергу це молитвою і преображенням свого життя. І нехай наша молитва буде запорукою і наш, нам, нам відрадою, що з ними все гаразд, і натхненням для нас, щоби ми любили, пам'ятали і молилися. Амінь. Слава Ісусу Христу!